Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене і на суд не вступай з рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде, бо неприятель переслідує душу мою, топче живу мою до землі, посадив мене в темряву, як мерців цього світу, омліває мій дух в мені, кам'яніє моїм серце моє. Я згадую дні, стародавні, над усіма твоїми чинами роздумую, говорю про діла рук Твоїх, я руки свої простягаю до тебе, душа моя прагне тебе, як води пересохла земля, села. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається, не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, що сходять до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідомте мені про дорогу якою я маю ходити, бо до Тебе підношу я душу свою. Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до Тебе вдаюся, навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий дух твій, нехай попровадить мене по рівній землі, ради ймення свого, о Господи, оживи мене, своєю правдою, виведи душу мою від недолі. А в своїм милосерді понищи моїх ворогів і вигуби усіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб твій.